Тепер надається слово адвокату Криворучку на надання пояснень.
Ну, по-перше, шановні члени комісії, я прошу приєднати до матеріалів дисциплінарної скарги заяву мого клієнта, ну, щодо, в принципі, чого, в принципі, щодо кого, начебто, і чиї права, начебто, порушені адвокатом Криворучко Ларисою Сергіївною. З вашого дозволу я озвучу. Кому? Кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури Донецької області, кому адвокату Племянникову Богдану Дементьєвичу. Зазначення далі персональні дані. Заява. З засобів масової інформації мені стало відомо, що ка де ка Донецької області розглядає дисциплінарну скаргу щодо мого адвоката Криворучка Лариси Сергіївни. Вважаю за необхідне повідомити дисциплінарну комісію, що Лариса Сергіївна здійснювала належний захист моїх прав та інтересів в Київському апеляційному суді тощо. Судді Кияшко, Васильєва, Кепкал постійно порушували мої процесуальні права, обмежували мене у доступі до правосуддя, відмовлялись погоджувати дату судових засідань з моїм адвокатом Криворучко, поводили себе, себе зверхньо, тиснули на мене психологічно, натякали на дачу хабаря, виганяли з зали судового засідання, вчиняли дії, що порочать високий статус судді. Адвокат Криворучко виконує свою роботу з захистом моїх прав якісно та своєчасно, професійно, нарікань до її роботи немає. Правова позиція по кримінальному провадженні в повному обсязі погоджена зі мною. Я заперечував проводити судові засідання у випадку, якщо судді не погоджують дату і час судового засідання з моїм адвокатом. Також я заперечував порушення процедури виклику в судове засідання, яка колег... яку колегія суддів постійно порушувала. Я висловлював і висловлюю правову позицію, що у випадку порушення судом порядку виклику в судове засідання мій адвокат підтримує аналогічну правову позицію. Тобто, якщо мене суд не викликає, не викликано в судове засідання в порядку і строки, передбачені статтею сто тридцять п'ять сто тридцять сім ка пе ка, і в мого адвоката є інші засідання в інших справах, то у випадку не виклику мене в судове засідання я не проти того, щоб адвокат Криворучка приймала участь в інших судових засіданнях. Як громадянин України я вважаю, що судді не мають права порушувати мої процесуальні права і гарантії. Судді не мають права порушувати закон і порядок судового розгляду. Вважаю, що підстав для притягнення мого адвоката до відповідальності немає, а такі дії суду підтверджують мої слова та є незаконним тиском на мого адвоката Криворучко, що є заборонено і недопустимим. Додаток копія відео з перевищенням повноважень. Надаю до е, комісії відповідну заяву, оригінал для звірки та повернення, але засвідчено адвокатом.
Приводу відеозапису.
І відеозапис надіслано на електронну пошту ка де ка Донецької області. Я все ж таки прошу, щоб даний е, запис переглянути. Мого клієнта виганяли судді багатократно з зали суду, не вручали одразу після судових рішень відповідні ухвали, які надаються одразу, зобов'язані суд видавати одразу після прийняття рішення та проголошення. Відтак мого клієнта незаконно виганяли з залу судового засідання і відтак відмовлялися виконувати відповідно процедуру і порушували право на захист. Тому я прошу долучити дану заяву і відповідно прослухати відеозапис, який направлено на адресу офіційно ка де ка Донецької області.
Так, зрозуміло, щодо долучення, чи є у когось заперечення? Долучаємо. Так, щодо е, відео з'ясуємо пізніше можливість розгляду. Е, воно, оскільки ваше пояснення ви нам не надали ще, ми просимо вас вам надати пояснення нам.
Давайте ми, да, я думаю, що все ж таки нам...
Потім ми...
Безумовно, да. Єдине, я прошу повідомити члена ка де ка Донецької області, який здійснював проголошення відповідей з ряду судів та НАБУ, яким саме способом отримано дані відповіді.
Я прошу, запитання не ставиться члену палати.
Я бачила, що безпосередньо під час проголошення відповідей, я бачила копії, ксерокопії. Я розумію, що вони, скоріш за все, отримані шляхом електронної пошти. А якщо вони отримані шляхом електронної пошти, вони мають містити відповідне накладення Є Ц П.
Ми зрозуміли ваше питання.
Я Є Ц П не бачила.
Ми зрозуміли ваше питання. Ми, я вам відповіла, що е, ви не задаєте питання члену палати і членам палати К Д К.
Але я ж маю право перевірити, маю право, в який спосіб отримано дані відповіді та в спосіб, передбачений законом, так або ні.
Маєте. Що ви питаєте? Яке питання ви зараз ставите?
Яким способом отримано всім членам комісії?
Кому ви ставите це питання? Членам комісії ви не ставите запитання, регламентом це не передбачено. Далі.
Ну, я маю право перевірити цю інформацію.
Далі.
Я маю право перевірити цю інформацію? Маю право.
Ви поставили запитання, я вам кажу, питання ви не можете ставити запитання членам палати. Далі.
Е, тоді в мене буде клопотання про ознайомлення з даними е, відповідями. Е, мені потрібно до п'ятнадцяти хвилин часу.
Клопотання з ознайомлення з чим?
З відповідями НАБУ, з відповіді ряду судів, Зарічного суду, Київського апеляційного, Житомирського і Миколаївського апеляційного суду.
Зарічного суду, Київського апеляційного, Житомирського, Миколаївського.
Маю право, тому що під час ознайомлення, яке член К Д К Донецької області Ілющенко озвучив, двадцять дев'ятого я не закінчила.
Ну, зрозуміло, ваша, ваша думка зрозуміла була. Ви вже, на, ви вже виклали її, так?
Я не виклала, я прошу мене не перебивати. двадцять дев'ятого травня мій адвокат написав розписку про ознайомлення. Я так розумію, цих документів не було?
Не було.
Не було. Відтак, враховуючи датування цих документів, озвучено на слух, маємо право ознайомитись та висловити.
Маємо ми, давайте ми вирішимо ваше клопотання.
Ну, так я ж заявляю, я обґрунтовую дане клопотання.
Ви обґрунтували вже в зв'язку з тим, що ви почули, що є в матеріалах справи такі матеріали. Ви бажаєте ознайомитися з ним.
Ну, безумовно, так.
Так, безумовно. Чи є заперечення у членів палати?
Ні, щоб не порушувати права адвоката.
Немає.
Звичайно, звичайно.
Оскільки дійсно ці е, запити і відповіді на ці запити були вже отримані після того, як, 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 щонайменше як представник е, адвоката Лариси Сергіївни ознайомився з матеріалами.
Ну, як і оголошувалось вами, що запити були зроблені після того, ознайомився. Так, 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 так. Тобто ми задовольнили ваше клопотання про ознайомлення. десять хвилин технічної перерви, ми перевіримо, що ми вам надамо, і буде надано час вам для ознайомлення.
Ну, мені все потрібно надати, що є в матеріалах справи після ознайомлення.
Ми, ми вирішимо це питання і вам надамо. Будь ласка, я прошу залишити приміщення для того, щоб ми потім вам надали можливість ознайомитися.